Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як правильно потрібно обрізати троянди після цвітіння, щоб у подальшому отримати гарний кущ і більш <clears throat> обільне цвітіння. Отже, покажу на прикладі отакої. Тут цей пагін, який відцвів, ми дивимося, обрізаємо до справжнього листка. Це такий листок, який має 5 на стеблі, 5 листочків. Ось. Можна подивитися, отут є така почка, яка потім дасть нам дуже гарний пагін і гарне цвітіння. Далі вона також є, але вона не така менш дозрівша, ніж оця нижня. Тому на рівні від оцього так званого справжнього листка, десь 2 см, ми зрізаємо наш відцвівший пагін. Це робиться для того, щоб усі сили наша трояндочка давала на зростання нових пагонів і на утворення гарного цвіту. Якщо цього не зробити, усі сили вона віддає на оце так зване насіння. І тому можна отримати менш обільне цвітіння. От і все.